Сьогодні ми знаходимося в дуже чарівному місті Ізмаїл. Сюди приїхав владика для того, щоб звершити божественну літургію в Свято-Покровському кафедральному собору. Як ви за нами слідили і бачили, що наш владика 4 дні перебуває в своїй південній частині єпархії. Наша єпархія дуже велика, на Бессарабії. Спочатку ми служили в жіночому монастирі, потім звершили літургію в сусідньому селі Огородне, потім в селі Новосельське, освячували храм. Багато служили, владика змолився за мир в нашій державі, за наших захисників, за наших людей, за нашу владу, щоб Бог дав мудрість, дав совість, дав сили, терпіння. І, як ви бачите, графік такий насичений, і навіть у мене трапилась невеличка аварія, з спиною проблема, і наші хлопці, подякани, весь состав наш такий трошки, скажімо, заморився і виснажився. Але владика, не дивлячись на свої 85 років, знаходиться в піднесеному такому духовному настрої, тому що він любить свою паству, любить священників, любить нашу державу і робить для того, щоб стати миротворцем, стати добрим помічником в добрих справах. І це нас дуже сильно вдохновляє. І ми радуємося, що маємо можливість з владикою служити, молитися. І хочемо сказати, що це не все. Ми сьогодні повертаємось додому, але нас в ближньому часі чекає дуже важлива зустріч з предстоятелем Української православної церкви, який приїжджає до нас 28 та 29 вересня і буде звершувати літургію в чоловічому монастирі Успенському в день пам'яті на честь преподобного Кукши. Ми хочемо вам нагадати, обов'язково прийдіть, давайте зустрінемось, помолимось з нашим предстоятелем, з сонмом архіпастиря, поки у нас є час, поки у нас є можливість, поки нам Господь дає можливість зустрітися і помолитися. Тому закінчуємо свою поїздку з нашим дорогим владикою на Бессарабію і віримо в те, що ми обов'язково сюди приїдемо, побачимо з усіма вами. А ті люди, які були у нас на службі, обов'язково напишіть коментар, поставіть смайлик, поставте плюсик. І до зустрічі. І віримо в те, що Господь почує наші молитви, почує наші серця, які просять лише одного, щоб Господь послав нам мир, любов і злагоду.